Всім привіт! Мене звати Олег, я займаюся стрінгартом. Можливо, ви зустрічали такі картини, це картини з цвяхів та ниток в інтер'єрі або десь, можливо, на виставках чи майстер-класах. І хотів би вам розповісти про свій творчий шлях. Як я до цього прийшов? Взагалі мені подарували лампочку, яка мала ультрафіолетовий колір, а під дією таких кольорів яскраві нитки сяють. Ось що призвело мене до того, щоб створити перший свій арт, для того, щоб повісити в себе в кімнаті. Далі було, був розвиток. Взагалі це дуже цікаво, тому що арти створюються завдяки точок і геометричних ліній і утворюють візерунок. Це є крутим, і ось далі я почав розвиватися саме на таких картинках. Цей проект я створював, креслив сам вручну, забивав, це було досить довго, там в загальному вийшло понад двадцять годин, але я опанував, звісно, кожен подальший проект і забивання цвяхів покращувалося як мінімум в швидкості. Після цього був створений мій перший логотипчик. Також створював три арти шістдесят на метр двадцять в сантиметрах у закладі зе ве де в Димері, фотка в інтер'єрі. Одним із крутих викликів для мене було створити ось сто одну троянду. Тобто я не досить круто малюю. Технологія створення. Роздрукував у потрібному мені масштабі макет, промалював вручну, як я це бачу, троянди, щоб була сто одна. Далі мав перший і крайній досвід, коли я забив цвяхи поверх паперового макету, тому що це виглядає потім не досить охайно, як ви бачите. Більше я так не робив. Чому троянди блакитні? Це було таке побажання, і щоб сто перша була чорною. Ось ми створював портрет, але він трохи, якщо чесно, вийшов не таким, як я бажав, тому що його складність вийшла така доволі схожа на поп-арт. А уявляв я, що вийде щось таке. Тут чому так не вийшло? Затовсті цвяхи, затовста нитка, мало цвяхів. Ось. Було створено багато різних речей. До речі, також проводилися майстер-класи для різних вікових груп. В Києві, ось на Made in Ukraine, в Іванкові, Dance Fam Studio, хіп-хоп Андрій Дятел танцює круто. До речі, також в сімнадцятому році, в перші півроку, коли почав вивчати стрінгарт, вів дітей три місяці в закладі позашкільної освіти, де знав на урок більше, чим вони, але всім нам було цікаво.
І, до речі, це також так впливало на розвиток і на продовження такого хобі, хоча воно було завжди паралельним до основного життя. Далі, наступним серйозним артом у мене виявився Мерседес Тоші на фоні Кам'янець-Подільського замку, фортеці, перепрошую. Вирішено ось було прийняти участь на Всі свої, де ми зібрали шоурум, виставили картини. До речі, також створили наборчики «Зроби сам», але про це дещо пізніше. Ось, закріпив я свій результат, був досить задоволений. Була також зебра. До речі, в чому плюс зебри? Паралельно, ось вона у нас тут висить. Її я створив до того, як почав, забив цвяхи до того, як почав створювати Мерседес на Кам'янець-Подільському фортеці. Але заплів уже після. Така творча історія. Досить повільно, як художники то можуть робити. Але не завжди. Це Мерседес на фоні пішохідного мосту в Києві. Ось, проект створювався сто вісімдесят плюс годин. Вийшло, я чесно скажу, я в захваті від себе, це було досить круто. Небо промальоване, там ось можна це все, до речі, знайти у мене в Інстаграмі. І ви можете ознайомитись також тут відгуки і все більш детально описано. До речі, якщо вам цікава технологія створення артів, ви можете підписатися на мій канал, там є таке відео, де ви можете ознайомитись. Також є кілька відеоуроків, за якими ви можете створити легкі та середньої складності картинки. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, всі лінки знаходяться під відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні!